Всім доброго ранку. У нас за вікном вже зима. Я на другому сервісі. Замінили батарею у макбуці. Сьогодні посилок лише 4. Вчора було 9. <laughs> Зараз будемо дивитися, які запчастини ми отримали. Невеличкий огляд того, що ми отримали в пакунках. Плата Текон для Міші. Зараз будемо перевіряти телевізор. Мікросхема для ноутбука, це відеочіп. Ось такий дисплейний модуль. Тачі для заміни на 11 iPhone. І величезні мікрофіброві серветки для роботи. Це всім хлопцям потрібно. Замовляємо такими пакунками.
Philips.
Є зображення. Все. Телевізор відремонтований. Одним дублем <laughs> все зняли. Клас. Також ремонтуємо павербанки для Збройних сил. Нам хлопці надіслали в ремонт 5 павербанків. Кілька днів тому я вам показував це в сторіс. Два з них вже відремонтовано, ще три, ось ці в роботі. У них є проблеми з мікросхемою ось цією. Ми вже знайшли документацію, намагаємось розібратись, чому після заміни воно не працює як слід. Щоб ви там були здорові, хлопці. Коротше кажучи, граємось, займаємось. Та ви серйозно, ну? <laughs> Що я хотів сказати? Для приватних осіб ніколи в житті б не займалися ось такими справами, а для Збройних сил це, ну, святе, ви розумієте. Ще хочу зауважити, якщо у вас у Горішніх Плавнях чи у будь-якому місті України є павербанки несправні, які ви хотіли б спрямувати до Збройних сил, але вони потребують ремонту, ви можете надіслати їх до нас, ми відремонтуємо і передамо куди слід. Дякую вам всім за увагу.
Так, є у нас така мікрохвильовка Горіння. Нещодавно придбали дві таких на сервіси. Одна вже поїхала на гарантію. Здох магнетрон. Що я хочу сказати? 3200 гривень за нову мікрохвильовку — це не панацея. Розумієте, так? Ми відновлюємо старі мікрохвильовки. Це таки має сенс. Більшість несправностей вирішується за досить такі незначні кошти. Тому, ну, ви знаєте, кому писати. Це не реклама, це просто здоровий глузд.
Days to come. This time is ours. Let's make a memory that lasts.
Так, нова пошта закриється через хвилину. А я забрав ще три пакунки. Ще продовжуємо працювати, адже сьогодні електроенергію відключать о 8 вечора. У нас є ще годинка попрацювати. Так, що у нас в посилках? Лише одне скло для переклейки екрану Redmi Note 8T. Замовляли екстрено одну штуку, бо дуже швидко потрібно зробити роботу. Закінчились у нас у наявності. Деталі до побутової техніки. Наразі навіть не можу збагнути, на що ми їх замовляли. Потім розберемось. Пара. І клавіатура для заміни у ноутбуку.